Добрий день. Давайте перш за все повернемось на хвилинку до нашої минулої розмови і згадаємо ще раз Дешіела Хемета. В його творчості є така своєрідна риса, яку можна вважати одночасно і плюсом, і мінусом. Це те, що Дешіел Хемет писав не по шаблону. Тобто він написав небагато романів, скільки? <clears throat> 5 романів, і вони абсолютно різні, так наче їх писали різні автори. «Мальтійський сокіл» ну зовсім не схожий на «Худого чоловіка», чи там «Криваві жнива» абсолютно не схожі на «Прокляття Дейнів». Різні персонажі, різні події, різні обставини, різна манера написання. Не по шаблону писав Дешіел Хемет. Але для автора детективних романів це мінус, тому що я, принаймні, від улюбленого автора чекаю шаблону. І багато хто, мабуть, хоче з дня в день, з місяця в місяць, від книги до книги, роками слідкувати за пригодами, за розслідуваннями свого улюбленого персонажа. Чи це міс Марпл, чи це Конан Холмс, Шерлок Холмс і лікар Ватсон, чи це Філіп Марлоу, чи це Патер Браун, чи це навіть хай буде Ераст Фандорін. Ми хочемо слідкувати і впізнавати їх, і їхню манеру, і їхній світ в кожному творі. Тому автор детективів повинен вміти вдало створювати літературний серіал. І це добре, що він вміє писати по шаблону. Звичайно, в цього є свої мінуси. Ну, прочитаєш, скажімо, там романів 5-6 Агати Крісті, то вже якось починаєш розуміти, як вона маскує вбивцю, як вона відводить штучно від нього увагу, <laughs> десь починаєш це вже вгадувати, розуміти. Або Конан Дойль, як він вражав в дитинстві. Ну, здавалося, як можна так логічно мислити, як Шерлок Холмс. Ну це ж щось таке унікальне. А потім з часом, коли я зрозумів цю підводну математику, <laughs> ці формули, з допомогою яких Конан Дойль створював свої оповідання, то стало зрозуміло, що ці оповідання можна писати тисячами. І це не складно, насправді. І десь навіть я був момент, коли відчув розхолодження, коли зрозумів, що, ну, розкусив, як то кажуть, манеру писання Конан Дойля. Але потім, що називається, на все закриваєш очі, тому що головне Не це. <laughs> Головне не злочин, головне той шарм, який є навколо персонажа Шерлока Холмса. Головне оця смак епохи вікторіанської. Як говорив Пітер Вайль, коли заходив в музей Шерлока Холмса в Лондоні, то говорив: ми любимо цей вікторіанський детектив саме за відчуття епохи. Когда девы были невинны, а бандиты не бриты, когда можно было от тумана защититься камином. Звичайно, це дуже комфортне читання. Це тобі не бандитські вулиці з наркоманами і грабіжниками, і корумпована поліція, і корумпована влада. Зовсім інша атмосфера тих романів вікторіанської епохи. Але, як на мою думку, писав Конан Дойль, скажімо, ну це я штучний приклад наводжу. Починається оповідання. Ватсон говорить: Холмс, подивіться, хтось іде до наших дверей. Холмс виглядає у вікно і каже: та це ж якийсь відставний моряк, шкіпер. Як ви зрозуміли, дивується Ватсон, він же ж нічим не відрізняється в натовпі. І Холмс пояснює: Ватсон, відкрийте очі. Ну подивіться, як він широко ступає, так наче в нього під ногами палуба вітрильника, і він спробує по звичці втримувати рівновагу. А он, хіба ви не бачите на зап'ясті у нього татуювання якоря, а борідка підстрижена, як у шкіпера. Ну, ясно, відставний шкіпер. І Ватсон дивується, як я не побачив це. Разом з ним дивується і читач. Ух, який спостережливий Холмс. А насправді це Конан Дойль просто маніпулює інформацією. Він її приховав від нас, а відкрив своєму персонажу Холмсу. Якби оповідання почалось так: до дверей Бейкер-стріт, забув номер, <laughs> підійшов чоловік, широко розставляючи ноги, наче під ногами у нього була не бруківка, а хитка палуба вітрильника. На зап'ясті можна було помітити татуювання якоря, а борідка була підстрижена, наче у шкіпера. То нам вже і Холмс не треба, і Конан Дойль не треба. Ми знаємо, іде відставний шкіпер. Ну, але від нас ця інформація була прихована просто, а відкрита через Холмса. Отакі трюки, штучні дуже. І так все у Конан Дойля, на жаль. Але, я вже сказав, ми любимо не за це. І, звичайно, коли підсідаєш на такий якийсь літературний серіал, то дуже шкода, що він може закінчитись. От, скажімо, у мене в цих двох таких томах, як <laughs> енциклопедії грубезних, тут весь Шерлок Холмс зібраний. Або, коли дочитуєш ось такий том Честертона, повне зібрання творів про отця Брауна, шкодуєш, от би ще три таких, і читав би з задоволенням далі. Тобто ми любимо таке десь шаблонне чтиво.
І, звичайно, навіть мій улюбленець Реймонд Чандлер, він теж писав по шаблону. І в кожному романі ти очікуєш, що Філіп Марлоу, але ти з радістю очікуєш, що він сидить в своїй тій запиленій порожній конторі вбогій, з порожніми кишенями, а в шуфляді столу десь перекочується уже напівпорожня остання <laughs> пляшка віскі. І життя не передбачає нічого хорошого. І раптом якийсь випадковий клієнт з дріб'язковою справою, за якої братись то не хочеться. Але вона виливається в щось таке грандіозне, що там замішані і корумповані чиновники, і поліція, і гангстери, і якісь голівудські магнати. І той бідний Філіп Марлоу по черзі битий то поліцейськими, то гангстерами, то гангстерами, то поліцейськими, і в якісь паузи він там лікується черговою порцією віскі. І ти вже знаєш, що це буде в кожному романі, але і цього ти і чекаєш. Цього ти і чекаєш. В цьому теж є свій шарм всього Лос-Анджелеса 30-х, 40-х років, навіть цієї контори, в якій сидить такий колоритний і дуже своєрідний персонаж, як Філіп Марлоу, мова про якого піде ще у нас, думаю, попереду. А зараз мені хочеться сказати про іншого автора. Він з того ж самого покоління, що і Хемет, і Чандлер, але він писав уже в іншій манері, в манері класичного детективу. І зараз у нас така пауза між романами «Нуар» Хемета і Чандлера. Ми поговоримо про зовсім іншого письменника. Не знаю, чому я на нього переключився як на одного з своїх улюбленців. Я досить пізно, декілька років назад, звернув увагу на цього письменника. Ну, мабуть, це щось уже вікове. Мабуть, старість. Я, до речі, ще <laughs> в молодості дуже важко сприймав оповідання Честертона. Ще коли дістанеш якийсь такий архівний давній журнал «Наука і життя», там міг бути надрукований Честертон з якимось оповіданням про Брауна. Ну, одне, два прочитаєш з задоволенням, навіть з захватом. Але коли я брав до рук книгу, збірничок, які були якісь такі тонесенькі були збірнички, і ні разу я не дочитав, чомусь мені ставало нуднувато. А зараз я <laughs> зачитаю з задоволенням оповідання Честертона і ось цього автора.
Зовсім представника некрутого детективу. Я або покажу, або зараз зроблю аварію. Ось він. Повне зібрання творів Рекса Стаута про Ніро Вульфа і Арчі Гудвіна у 17 томах. З пригодами я купував цю збірку на OLX. Чому я вирішив придбати цю збірку, я скажу потім. Вона дуже важливу роль відіграла в житті моєї мами. А зараз радує ще і мене. Я вирішив пошукати. Причому Рекс Стаут – це той автор, якого все-таки треба мати всього і читати, ну, так як серіал дивишся. Я теж його ніби і знав раніше, але коли попадаються якісь окремі романи, їх і сприймаєш не так, як послідовне читання. І коли вже в твоє життя входить Ніро Вульф і Арчі Гудвін входять, і постійно присутні, і довго, і ти вже до них звикаєш, і вони стають реальніші, ніж деякі <laughs> реальні люди, яких бачиш на вулицях. Так от, я не знав, навіть уявлення не мав, в скількох книгах оцей цикл про Ніро Вульфа. І бачу, хтось продає в 16 томах, говорячи, що то в нього повна збірка. Я замовив, оплатив, і десь, може, через день, через два приходить мені повідомлення на електронну пошту. Цей продавець каже: я знайшов ще два томи, доплатіть, і я вам їх теж вкладу. Я доплатив, думаю, ну вже 18 томів. Добре, прекрасно. Щось така в повноті вже буде збірка, дуже радий. Отримую посилку, розглядаю книги і бачу там два дублікати. Тобто <laughs> томів насправді 16, тому що є два по два, що називається, а одного немає. Взагалі відсутній. Тобто два лишніх, а одного немає. Ось якась така невдала начебто покупка. Ну нічого, думаю, так уже і буде. А потім я ось на минулому тижні натрапив знову ж таки на OLX, на чоловіка, який продає розрізнені томи цього зібрання. Я хотів саме це, щоб такий був комплект в одному стилі. І вже 10-й том, якого не вистачало, обійшовся мені, по суті, в ту саму ціну, що <laughs> всі 16 попередніх. Ну, якось так. Я думаю, що Це за якісь мої читацькі грішки. Знаєте, як кажуть євреї, добре Боже, що ти взяв грошима. <laughs> Тобто за якусь свою помилку, за якийсь свій гріх розплачуєшся не здоров'ям, не якимсь нещастям. Все одно, що Бог, чи космос, чи хто там всесвіт тебе оштрафував, щоб ти надалі так не поводився. Ну, це я жартуючи говорю, якось так трапилось, що за Рекса Стаута я трохи переплатив, щоб зібрати цей комплект, але я радий, <laughs> що він у мене нарешті є повністю. Чим він виділяється на фоні інших авторів? По-перше, Рекс Стаут високо тримає планку. В нього немає якихось таких прохідних романів в циклі, примітивних. Хоча злочини інколи здаються, ну, якимись такими не дуже природніми, але все-таки інтрига тримається до кінця. Слідкувати за подіями цікаво. Видно, що писала людина розумна, глибока. І немає затягнутостей, які, ну, принаймні для мене були, скажімо, в Агати Крісті. Коли читаєш і думаєш, ну вже коли вже? Коли вже там щось почне прояснюватись? Щось вже нуднувато читати, щось вже втомився. З Рексом Стаутом такого немає. Навіть якщо роман там на 200 сторінок, вони якось пролітають і закінчується роман <laughs> несподівано. От тобі вже і кінець. Міг би ще читати. Самі персонажі Ніро Вульф і Арчі Гудвін, ну, це теж класика і шаблон, тобто парочка. Парочки завжди були в історичному жанрі, починаючи від Едгара По, мабуть, і Конан Дойль той же. Причому парочки, як правило, на контрасті діють. Мудрий Холмс і такий простакуватий Ватсон, або мудрий Пуаро і якийсь такий тугодум, товстолобий констебль. Чи там вимальовується у Конан Дойля ще якийсь зовсім тупуватий Лестрейд. Але, ну а як сприймати Ераста Фандоріна без японського слуги? Тобто цей шаблон використовують і ну, мусить бути так. Так цікавіше, коли ще є парочка, за якою слідкуєш. У Рекса Стаута парочка не на контрастах діє, вони один одного доповнюють. Ніро Вульф – це приватний детектив, живе в своєму будинку, але він, по-перше, огрядний, а по-друге, якийсь такий начебто дуже лінивий. Він з дому не виходить. Він такий лінивий, що коли сидить і йому треба знати, скільки годин, а годинник за спиною, йому лінь повернути голову. І він каже: Арчі, подивись, скільки годин.
Але він дуже любить розмірковувати, отак, знаходячись в такому непорушному спокої. Він аналізує, мислить. А ще він дуже любить орхідеї і кулінарію. Ніро Вульф гурман. І це постійно в романах обігрується. Ніро Вульф любить на верхній поверх в оранжерею підніматись ліфтом. Наскільки він лінивий, займається весь час своїми орхідеями, і від цього його не можуть відволікти ніякі клієнти. І він, здається, з Теодором, садівником, може про щось і поговорити. Це наче такий додатковий бонус в романі до детективної інтриги. Ще Ніро Вульф може спуститись в підвал, де кухня, і поговорити з кухарем Фріцем. Розказати якийсь рецепт. В романі описується, як Ніро Вульф їсть. І більше того, навіть в повне зібрання творів Рекса Стаута входить досить, досить несподівана книга. Кулінарна. Кулінарна книга Ніро Вульфа, де зібрані рецепти, не просто опис, а склад, інгредієнти, розповідь, як готувати страви, які згадуються в романах Рекса Стаута. Що їдять, або які рецепти Ніро Вульф десь сам розповідає Фріцу. Це теж цікаво. І крім того, Ніро Вульф, звичайно, що і часто на різні теми спілкується з Арчі Гудвіном. І це теми своєрідні, варті уваги, навіть якщо вони не стосуються такої головної детективної інтриги. Це своєрідні плюси Рекса Стаута. Добротна, хороша література, в якій є що для себе щось і дізнатися. Відносно кулінарії, то ось саме і Ніро Вульф спонукав мене не просто який-небудь порошок розчинний залити кипятком, а все-таки відноситись до, наприклад, кави зараз, як до серйозної складової нашого життя. Не ігнорувати це, отримувати, вміти радість. І тому я каву варю і вкинув, <laughs> що називається, для разнообразия дрібку розмарину в честь Ніро Вульфа. І вийшло непогано. Розмарин дає якийсь такий свого роду хвойний, я б сказав би, присмак. Десь якась така димність в напої є. Ну, воно того було варте, хоча, звичайно, так завжди пити не буду. А відносно кулінарії, то ось буквально відкриваєш любу книгу зараз, яку я читаю, і З перших сторінок. В тот вторник на ужин в столовой старого кирпичного особняка на 35-й Западной улице был подан один из кулинарных шедевров Фрица. Это были голуби с сосисками и кислой капустой. Ну, здавалося б, дуже просто, але коли відкриваєш книгу рецептів Ніро Вольфа, отут додатково в повному зібранні творів, то бачу, не так то й просто це все Фріц готував. Ну, повторити то складно. Повторити я не пробую. Страви там бувають дуже екзотичні. Якісь там жаркої з черепахи. Або запечені шпаки. Як це не дивно, події відбуваються в Нью-Йорку, де там можна було купити шпаків. Але от такий рецепт. Візьміть 18 шпаків. Загорніть їх в листя шалфею, говорить Фріц. Ну, якщо немає листя шалфею, ну що ж, біда, але скористуйтесь фольгою. Ну і так далі. Шпаків мені їсти не хочеться. А ось навіть такі прості речі, як млинці. В общем, да. Он ловко сбросил мне на тарелку пышный, поджаренный до золотистой корочки блин. Це Фріц і Арчі Гудвін на кухні. Потім проходить кілька хвилин, Арчі Гудвін відволікається на телефонну розмову. Фриц тем временем убрал с моей тарелки остывший, по его мнению, блин и приступил к изготовлению нового. Тобто у Фріца, звичайно, свій рецепт, який теж можна прочитати, який він готував ці млинці. Але треба ще і, щоб все було правильно, щоб він був достатньої температури, цей блін, а інакше все схолов, це не так смачно. Таких <laughs> нюансів дуже багато своєрідних. Хто любить куховарити чи цікавиться кулінарією, ну, Рекса Стаута треба читати. Ось такі справи. Ну, а я досить пізно полюбив цього автора. Мабуть, вік сказується. Вік, десь уже старість на підході. І тому хочеться щось ось таке, а-ля вікторіанська епоха, неспішне, де персонажі багато говорять, думають, а не просто десь бігають і пострелюють. Десь мені вже навпаки скучно читати про всякі трюки і перестрілки, і бійки. Ну, це просто скучно чомусь. <laughs> Якісь недолугі спецефекти в кіно. Хочеться чогось іншого. Хочеться якоїсь аналітики, роздумів, по суті розслідування, чи сторонніх, от як бувають у Рекса Стаута вони серед персонажів. Ще одна складова, чому я придбав це повне зібрання творів. Ці книги відіграли значну роль в житті моєї мами. Мабуть, саме тому я і купив книги, а потім уже отак декілька років назад і сам, як то кажуть, підсів. Справа в тому, що мама якось так дуже поступово втрачала рухомість. І світ, в якому вона живе, якось так в один момент почав звужуватись невідворотньо. Спочатку вона могла от з селища, де ми зараз проживаємо, поїхати до міста, там, поспілкуватись з якимись подругами чи по якихось справах сходити. Потім їй стало важко рухатись, так що вона вже не хотіла навіть користуватись громадським транспортом. Це було важко. Потім стало ще гірше з здоров'ям, і вона вже не виходила за межі подвір'я. Дім, подвір'я, ось такий вузенький став світ. А потім з двома паличками. А потім уже їй важко було вийти навіть з дому. Лише по приміщеннях. І ще менший став світ. А зараз вона пересувається лише у кріслі. І, по суті, без моєї допомоги на вулицю вона і потрапити не може. Ну, на щастя, дуже ясно мислить і читає більше за мене. Але я думаю, що ось такий позитивний настрій, тобто я не помічав, щоб оці фізіологічні обмеження якось впливали на її душевний стан. Вона це сприйняла досить, як для зовнішнього спостерігача, мирно, врівноважено, без депресій, без відчаю, без образи на весь світ, <laughs> без капризів, як то буває з людьми, і так далі. І мені здається, що значну роль в тому, як вона справилась, як вона звиклась зі своїми новими обставинами, зіграв саме Рекс Стаут і його книги. І ось цей персонаж Ніро Вульф. Тому що мама в мене взагалі така людина, що ну, їй було б смішно, якби їй сказали, ось там візьми за приклад собі Олександра Мересьєва, там, чи Павку Корчагіна, чи ще-небудь якісь совєтські ідоли чи ікони. Це все штучне. А от такий персонаж, як Ніро Вульф, який добровільно не покидає дому свого. Він там, не знаю, раз чи два в 17 томах покидає будинок. А так він сидить собі, йому вистачає, в нього є інтереси. Орхідеї і кулінарія. І пообідавши, обміскувати якусь справу в улюбленому кріслі. І якось мама теж так зрозуміла, що життя продовжується, навіть якщо ти не можеш вийти з дому. Вона в електронному варіанті спочатку, ну не знаю, кілька разів прочитала весь цей цикл і весь час от ще щось знайди. Мене просила, <laughs> як то кажуть, скачай ще якийсь роман, ще поки я не знайшов повне зібрання творів. Ну, я подумав, що потрібно мати вдома в папері. Потрібно мати в папері на всякий випадок. І не прогадав, тому що теж підсів на Рекса Стаута. І не знаю, мені здається, що Ніро Вольф все-таки маму підбадьорив. І вона ось так має електронну книгу, хоча вже не може навіть в бібліотеку підняти сюди, тому що це в мансарді, вона по сходах сюди і не вийде. Але ось так в неї є телефон, вона весь час по телефону спілкується, вона знає, що робиться у нас в селищі. Якісь сусідки, подруги весь час можуть прийти чимось поділитись. І, ну, по суті, що відбувається у нас, <laughs> так в хорошому значенні слова, не те, що тут вона займається якимось пліткуванням, вона знає краще, аніж хто-будь інший, тому що вона <laughs> збирає, сидячи вдома, інформацію з різних джерел і об'єднує. Ну і, звичайно, телефон дозволяє спілкуватись, а електронні книги читає вона на 90% все-таки детективи. Допомагають їй отак триматись на плаву, мати якийсь інтерес в житті і роботу для мозку. Ось такий Рекс Стаут. Якщо говорити про рекомендації, чи сказав би я вам читати, то ось в такому ключі хіба що постарайтесь або в електронному вигляді, або в паперовому зібрати принаймні багато, багато, щоб так підсісти і дивитись, умовно кажучи, літературний серіал, читати. Тому що окремі книги, вони десь трошки сприймаються не так. Хоча, звичайно, в кожному творі свій сюжет. <laughs> Якихось переплетінь між романами немає. Але все-таки я рекомендував би читати Рекса Стаута серією. Ось такий письменник втрутився в мою симпатію до жанру нуар. Не знаю, не хочу визначати йому місце. Хай собі там На одній поличці з Хеметом буде. Не можу сказати, що Хемет чи Стаут, чи Конан Дойль, чи там Агата Крісті писали гірше, ніж Реймонд Чандлер. Але Реймонд Чандлер все-таки, мабуть, мій улюбленець. І про нього я змушений розповісти вам окремо. До наступної зустрічі.